Бажання породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Якова один п'ятнадцять. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Почнемо знову все спочатку, з книги Буття. Давним-давно жив Адам, а разом з ним жила Єва. І відбулося слідуще. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, приємне для очей, і на вид є гарним, тому що дає знання. І взяла з плоду його, їла, і разом дала чоловікові своєму, і він з'їв. Це сталося в Едемі. Але ми звернемо свою увагу на три ключових слова: приємне на їжу, приємне для очей і дає знання. Це є основою будь-якого гріха. Людина спочатку бажає, вона бачить, що воно приємне, і відроджується в неї гордість. Євангелист Іоанн в першому посланні, в другому розділі сказав: «Не любіть світу, ні того, що в світі, хто любить світ, тому немає любові Отця, бо все, що в світі, воно пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. Вони не від Отця, а від світу цього». І так, три ключових фрази, як і в книзі Буття. Це гординя, нам все це зрозуміло, пожадливість тіла і пожадливість очей. Апостол Павло до Тимофія в другому розділі, описуючи е, те, якими будуть людьми, він починає з такими словами. Бо люди будуть е, тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі і горді. І так, гординя ми бачимо, самолюбні і грошолюбні. І саме по цій причині, хоча в Адама з Євою не було грошей, але в них появилося самолюбство. Звичайно, що появилася гординя, тому що вона є основою всього. Але все це, сказано, Господь наш зруйнував. Він омив нас від цього гріха. Яким чином? Він почав це ще в пустині. Коли ми читаємо Матвія четвертий розділ або Луки четвертий розділ, то ми знаходимо там історію про випробування Ісуса Христа. сорок день і сорок ночей він знаходився там, нічого не їв. Коли ж вони скінчилися, він зголоднів, а диявол підійшов до нього і сказав: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом. Пожаданість або добре на їжу, або пожаданість тіла. Зроби, щоб камні ці стали хлібом. Тобто перше, в чому не встояв Адам з Євою, Христові прийшлося вистояти.
І він сказав, не хлібом одним буде жити людина. Дьявол його не залишив, він пішов і сказав, усі царства світу я дам тобі. Перед цим він показав, що всі ці царства, тобто пожаданість очей або приємне для очей. Звичайно, що для того, щоб отримати перемогу, Христові було достатньо зробити так, як дьявол бажає, і всі ці царства він відобрав би. Але він це зробив своєю кров'ю і своєю смертю. Він залишився вірним Господу. І третій крок, який дьявол зробив, він поставив Христа на наріжному вуглі храма і сказав, кинься. В Ізраїлі існувала традиція, що Месія прийде з крила храма, і якби так Христос зробив, то усі євреї, побачивши все це, як падає Месія, як його ангели підхоплюють і ставлять на ноги, то, звичайно, вони би повірили і прийняли його. Але Христос вирішив пройти цей шлях до кінця. На відміну від Адама, на відміну від нас з вами, він вистояв і пройшов цей весь шлях. І так, Адам з Євою в чому не встояли, встояв Христос. Таким чином він переміг. В чому він переміг? Він переміг пожадливості тіла, пожадливості очей і гордині життя. В цьому потрібно і вистояти нас, тому що егоїзм і гордість – це є основа всього того, що править в цьому світі. Тому що світом править золото, пожадливість і влада. Цього всіх бажають. І коли християнин позбувається цього всього, бажання до цього, то тоді він стає переможцем. Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, тому немає любові Отця. Амінь.